Всім добрий вечір, дівчата. <laughs> Тепер у мене знову стара традиція пізно знімати відео. Сьогодні просто днем не встигла. Я вам давно хочу показати дві пари сережок. Вони дуже класні і вони дуже незвичні. Мені прямо хотілося їх якимось окремим відео показати, бо вони от такі цікаві і вони такі одні, і таких швидше за все не буде. Бачите, така застібка класна. Ну, звісно, це на любителя. Я хотіла сказати вагу однієї сережки. Це, як ви зрозуміли, це не наші імпортні. 3,8 вага однієї сережки. 3,8. Так, а другі в нас по 4 грами. Другі, ніби вони і менші, але вони трохи важчі. Це в нас малахіт, а ті наступні будуть бірюза. Вони по 1800 гривень. 1800 гривень, 7 сантиметрів довжина, це 48 доларів. Ось така підвісна частинка. От бачите, робота ніби і не складна, але при цьому вони такі цікаві, ну, не знаю, таких моделей не бачила. Ну, звісно, вони такі довгенькі на таку лебедину шию. Десь до сантиметра ці малахіти. Бірюза тут така вона насиченого, такого красивого синього, або можна сказати, бірюзового кольору. Ну, це і не колір морської хвилі, це от саме блакитний такий. Тут англійська у нас застібка. Ну, а попередню застібку ви бачили, вони такі, типу, крильця. Я не знаю, мені ось ці чомусь <coughs> більше подобаються, бо вони такі довгенькі, такі цікаві, як крила метелика. Так, я думаю, що я їх ще окремо <laughs> зніму, покажу. Просто вони такі класні, щоб запам'ятати цей момент. Я знаю, мене дівчата дивляться прикраси, які були 4, 5 років тому, та і 3 роки тому. Що наскільки все різне, і що, в принципі, воно все неповторне. Я маю на увазі ось ці прикраси, які різні, як я називаю, різні срібні прикраси або різні серебряні украшення. Це назва тих відео, які були, їх там дуже-дуже багато.
Або, як ще я називала, дивні <laughs> прикраси, странні серебряні украшення. Ну, ви знаєте, що я людина така незвичайна в цьому сенсі, тому я люблю, щоб прикраси були трохи дивні. Хтось мені в коментарях написав, що щось, чи де що, це, бачите, кішка мене пінопласт порозгризала. І в мене тепер скрізь цей пінопласт по всій хаті. Трохи щось зібрала, воно тут в мене і на стіл добралось всюди. Так, вибачте, бачите, навіть 5 хвилинок не можу познімати. Хтось в коментарях написав, що такі сережки, я так зрозуміла про ті гігантські рожеві кварци, що вони простять образ. Дівчата, у любих прикрасах <laughs> головний образ – це ви сама. Трохи косметики, макіяжу та, звісно ж, гарний настрій. Так що не звертаємо уваги на людей, які не носять крупні прикраси, бо вони просто не розуміють. Наступне ось таке цікаве кольє, 41 см, тобто воно таке досить коротеньке. Воно дуже легеньке, воно таке, я б сказала, воздушне, ну, тому що легке, якщо треба, я зважу. Тут срібло та ось такі камінчики турмаліну. Карабін такий. От, тут теоретично можна поставити подовжувач, та буде нормально, але все одно це на таку тендітну дівчинку, на хрупку, я б сказала. Ніжно-рожевий такий камінець або з нотками коралового. От я стараюсь його показати, але щось в мене не дуже це виходить. <clears throat> Маленькі камінці турмаліну, 41 см, 1250 гривень вартість цього кольє. Ще раз повторю, що воно легеньке і воно ось такого типу потрійного. Якась, я думаю, є назва у таких моделей. От часто зустрічаються в біжутерії, це в нас срібло. Ось ці штучки, це все срібло. Єдине, що от на що вони набрані, це може бути ювелірний трос. А самі, бачите, ось ці, це все, фурнітура вся срібло. <clears throat> От така. Це під ніжну сукню, під ніжну, ну, під <laughs> легку. І є також дуже коротке ось таке кольє. Тут так само десь 39 см, це коротша ось ця ціпочка, ось ця, вона трохи довша, але ми ж орієнтуємося ще по... Тут, бачите, ну, я маю на увазі, що по меншій довжині. Перша позолочена, це італійський виріб. Тут є трохи подовжувач. А, підождіть, підождіть, може він не такий короткий? Чи це разом з подовжувачем? А якщо так, зараз я поміряю, скажу вам точно. Ні, все одно 39. Це значить, я міряла з подовжувачем. Бачите, це максимально, тобто <laughs> можна зробити 37 десь довжину, ну, це зазвичай потрібно трохи більше. От. Тут у нас перлинки та агати, також срібло, 1100 гривень. Класне таке подвійне кольє, зараз модне, але все одно воно таке більш молодіжне, бо для жіночок треба щось трохи крупніше. От. Хоча, дивлячись, що носять жіночки, може і підійде до вашого образу. От, але прикраса цікава, як колекційна. Така мода. Далі каблучка 15,5 або на фалангу, або на розмір 15,5. Тут 4 топази, не надто яскраві, такі трохи бліденькі, я би сказала. 550 гривень вартість така переплетена, але цікаво, українська проба є. Топази справжні, хто захоче спитати. Далі ми з вами підзабули за ось цей авторський комплект з аметистом. 19 розмір каблучки, 3800 гривень вартість. Ось такі сережки. Красивий аметист. Зверху він насичено синій, а донизу ось такий білий. Вони довгенькі і вони такі, ну, вони не важкі, тому що тут, дивіться, вони такі плоскі. 5,5 см довжина, вони такі об'ємні, красиві. От як справжня авторська прикраса. Частіше такі моделі там чи в мельхіорі, чи ще в чомусь. А це у нас саме срібло.
Типу під вінтаж, да, можна сказати. У мене такі сережки є, але вони в мене товстіші, вони в мене важкі прям. От такий самий красивий градієнт. Ці, ну, вони напівпрозорі, цікавіше виглядають, бо через те, що камінь тонкий, вони просвічують. Хоча, може, і товсті просвічили, але в мене темніші, в мене не прозорі. Це як називають аметист шеврон. Так, шеврон. В каблучці 2,7, ніби в каблучці менше камінець, а тут сам камінець у нас 3,1. Ну, різниця невелика, але такі кабошончики були у майстра, і він їх привів в такий цікавий вигляд. Ну, не знаю, як вам сподобається чи ні, але модель така вінтажна. Зараз такого не роблять. Хоча приватні майстри що завгодно, напевно, зараз роблять. 46 сантиметрів, все забуваю показати ось це намисто, не показати, точніше нагадати. 46 сантиметрів, 650 гривень. Це називається унакіт, десь близько 4 сантиметрів, у нас такого не було. Воно тут у поєднанні зі срібними кульками. Красиве таке. Красивий колір. Всі відтінки, я б сказала, салатного та зеленого кольору. Ну, не зеленого, може, а саме такого салатного. З риженьким. Ну, тут небагато того руденького, а більше акцент на зелені. 4 мм, вони трохи-трохи крупніші за намиста, які у нас зазвичай бувають. 46 сантиметрів, так само, це у нас чорний авантюрин, його називають ніч Каїру. Тут 2-3 мм, це такої самої товщини, дівчат, як у багатьох оце тонка оця шпінель, а може трохи товще. Ну, різниця зовсім-зовсім невелика, невелика. Шпінель я всю повідправляла. Єдине, що десь була шпінелька Лариси, я її залишила на відправочку на завтра. Ага, ця тут зовсім така тоненька, тоненька. Це ось така. Це я вам, щоб порівняти, бачите, ця шпінелька, вона тендітніша. Ну, вона також буває різного розміру. Тут у нас ще з додаванням гісоніту, це такий руденький гранат. Ще був червоний, але поки немає червоного. Не червоний, а цей родоліт.
Але мені здався ось цей, що він такий цікавий. Бо такого було просто дуже мало, а ті прикраси, яких мало, то вони зазвичай цікавіші. З гранатами 950 гривень. Ось такого плану намисто. І може бути з рубінами. Наприклад, зараз я вам покажу. Тут в мене 46. 46, оце може бути зараз. Бачите, трохи рубінчиків. Без срібних кульок, без нічого зайвого, як багато дівчаток просять. Не всім подобається, щоб були кульки. Розмір такий самий. Чогось думала, що ці крупніші. Ні, вони такі самі. Ось така цікава шпінель. Так, зараз згадаю, що в мене тут ще є забуте. 44,5. 44,5 це рубіновий цоїзіт, срібний так само замочок. 700 гривень в нього вартість. Тут три кульки посередині для невеличкої підвісочки вашої власної. Ну, треба дивитися по розміру, щоб вушко було десь міліметра 3-4. А краще всі 5. Також це у нас невеличке, бо були і зовсім крупні ось ці цоїзіти. Так, подождіть, а тут в мене що? А це не цоїзіт, це яшма. І це ще щось. Агат, 44 сантиметри плюс подовжувач 7 сантиметрів. Дивіться, який агат. Дивіться. Рябенький такий. Тут у нас біжутерія, замок біжутерія. 500 гривень вартість агату. Такий приємний, так цокотить, так його хочеться. <laughs> Як іграшка. Нагадує трохи вени дракона, але це трохи інше. Десь якась намистина була, що прям... А, ось ця, напевно, бачите? Як клітинки такі всередині. От така от, дівчата, тема. Вони прям короткі-короткі, 46, але для кульок це прям як на звичайний ланцюжок десь 40 сантиметрів. Тому тут такий подовжувач. Так що це більше для такої тендітної дівчинки. На кофтинку хоч подовжувач. Тут, в принципі, він біжутерний, він краще в тому сенсі, що він прочний. Так, а це 48, дівчата, це яшма, які, господи.
Яшма. Не Ботсвана, яка ще може бути. Я забула, дівчата, вибачте. Але в неї мукаїт. Яшма мукаїт. 46, тут посередині так само кульки, щоб почепити сюди красиву, красиву підвіску. 750 гривень. Ось така кольорова яшма. Тут десь там більш червона, але червоний це бордовий, бордовий, о, це його колір, <laughs> його назва. Так, дівчата, 15 хвилин я тут у вас намистами відволікла, а мені треба доварити борщ, але я думаю, краще я вже відео зніму, а потім вже буду з борщем розбиратися, щоб ви вже дивились відео. Так, 53 ще наостанок покажу турмаліни. Їх було кілька різновидів. Ось це кольоровий турмалін в поєднанні з гранатиком. Це гранатик самий дрібний. <clears throat> Були чокери такі самі з гранатом. Здається, в мене один з гранатом лишався ще, якщо вам цікаво. Треба мені знайти. Десь я його бачила, десь він на мене дивився. Тут міліметрів 5 турмалінчики. І є просто, як чокер турмаліновий, міліметри 4 там намистинки. От, цей у нас 1200 гривень, 55 доларів. Тут і такий солодкий рожевий, і зелений є колір, <laughs> і чорний турмалін. Бачите, вони тут і зелених відтінків, темно-зелений, світло. Так, срібний такий карабін. Так, це вже буде 20 хвилин відео. Але я просто вже, щоб повністю зрівняти цю картину 45 сантиметрів, це той, що в мене зараз є, 850 гривень, це ось такий турмалін. Тут акцент на темніші, бачите, тут також є рожеві, але їх небагато. Тут 3-4 міліметри, десь 4, я так думаю. А тут, значить, 6. Якщо тут 4, то тут 6. І ось цей, тут взагалі міліметри півтора. Оце так, чисто для порівняння розмірів. Хоча все одно на відео це виглядає інакше, ніж коли ти його вдягаєш на себе. Забула сказати, що може бути ось такий золотий пісок. Золотий пісок, в мене є крупні намиста, я їх покажу найближчим часом, бо я про них також Забула. От, ми їх подивимось, там дві штучки було. Дівчата, всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що слухаєте мої балачки. Бо я стараюсь. Намагаюсь бути кумедною. Так, це у нас аметист. Ми це дивились минулого відео, просто він у мене на фоні лежить і такий він цікавий, бачите. Бажаю всім гарного вечора. До побачення, дівчата, до завтра.